Вітаю вас в ефірі інформаційно-аналітична програма «Діалог». Сьогодні у нас у студії громадсько-політичний експерт Ірина Соломаха. Вітаю вас, пані Ірино.
Доброго дня.
Говоримо ми, Ірина, з вами про те, що відбувається в державі, у нас у регіоні. Ну, у зв'язку з тим, що триває антитерористична операція. У нас є надзвичайний стан у двох областях українських. Якою мусить бути громада України і взагалі громада нашого регіону? От що ми мусимо зараз в даний момент робити? Вставати на одну годину раніше, сидіти біля телевізора, не виключаючи навіть вночі, панікувати і бігати, і розповідати сусідам, що вже все погано. Що ми мусимо робити зараз в цей момент?
Ну, найперше, що би я всім порадила, це згуртуватися, спочатку згуртуватися в своїх сім'ях. Тому що такі часи і ті країни, які переживали, і ми переживали вже не одну війну, на жаль, да, і знову вона прийшла до нас в наші домівки. Треба згуртуватися, підтримати один одного плечем. А друге – це знаходити позитиви серед негатива. Тому що перспектива і вибудовувати майбутнє можна лише відчувати, для чого це ти робиш, як це ти хочеш, як ти це уявляєш і з ким, головне, ти готовий це робити. І третє, що би я всім побажала, це поваги до себе в усіх справах і поваги до держави в тому числі. Тому що до цього часу, коли приїжджають іноземці, чи це знайомі, чи це офіційні делегації, чи це якісь інші форми зустрічей, на превеликий жаль, більшість наших співгромадян зразу починає формувати образ меншовартості. Ми не меншовартісні. Просто так сталося на сьогоднішній день, що в нас досить сильний противник і територіально, і ресурсно, і вплив політичний. І тому це, знаєте, як два сусіди. Один заможний, а один у іншого сусіда менше сили, можливостей, і той може посунути межу, там ще щось зробити. То повага починається з себе, не дозволяти собі відчувати меншу вартісність. І коли приїжджають іноземці, то зразу показувати, що ми достойні, сильні, розумні. Просто такий час. Всі держави світу в той чи інший час переживали кризи. І політичні, і військові, військово-політичні, економічні. Але вийшли достойно і результативно ті, хто знайшов Повагу, силу, мужність і, головне, надію, позитивну надію, що ми це зробимо, ми все переможемо. І попереду, навіть якщо ми не зовсім бачимо світло в кінці тунеля, світло за рогом, воно ось-ось з'явиться.
Пані Ірино, ну, у зв'язку з тим, що ну, цей же сусід, нам же його ніхто там з гелікоптера не закинув. Він з нами разом тисячоліттями. Ну, століттями то вже точно.
Так.
А в який спосіб ми з цим сусідом, я до вас як до історика, до філософа запитую, як ми з ним жили в цей той час?
Ми жили, ми вважали його добрим.
Виживали, я б так.
Ну, я би сказала, жили, тому що по-різному було. Ми жили з розумінням, що це наш добрий сусід, з яким ми ростили дітей, були спільні шлюби дуже багато, так? Батьки спільні багато в кого, і росіяни, і українці, білоруси. І ми вірили, що нас поважають і люблять, як любили ми. На превеликий жаль, так сталося. Я не хочу ні в якому разі говорити про весь народ, але певна частина людей втратили відчуття реальності, відчуття відповідальності перед поколіннями, які вже були, які потім прийдуть, і створили геополітичний, на сьогодні це вже великий геополітичний конфлікт, який ще буде дуже довго для нас всіх створювати складну ситуацію спілкування. Спочатку це на ментальному рівні, потім і на економічному, і на політичному. Тому що якщо ти говориш або домовляєшся з людиною і не віриш цій людині, то дуже важко домовитися, порозумітися і робити якісь спільні справи. А зовсім не за довгий час, я в цьому впевнена, нам треба продовжувати буде жити поряд і працювати поряд, і робити спільні справи. І ми сьогодні, я знову повертаюся до першої тези, наша повага, наша впевненість в собі – це найбільший крок до майбутньої перемоги. І найбільше, чим ми можемо їм довести, це не просто там військова гідність, економічна міць. До цього військова гідність вже є сьогодні. Економічну міць, я вірю, знов-таки кажу, я впевнена, ми здобудемо, тому що мені дуже подобається молоде покоління, яке зараз приходить в український політикум, в українську економіку, в соціум. Найголовніше, що в них є, це віра. А найскладніше здолати віру і відчуття своєї поваги. Так от, найважливіше, щоб ми вірили в себе. А наш сусід, він бравує. Мені здається, навіть дивлячись якісь уривки передач, аналітики, читаючи аналітичні матеріали вже світових економістів, політиків, ми розуміємо, що ті тези, які сьогодні продукує Російська Федерація, це більш бравада, ніж реальність. Тому що невеличка кількість людей, які живуть досить заможно і гарно, це не вся Росія. І тому ми маємо показати, які ми насправді. І цим ми переможемо. Тому що ніколи не приходила перша економіка, а потім приходила перемога. Спочатку приходила віра, а потім все включалося і відбувалися перемоги. Політичні, військові, а потім економічні.
Ну, пані Ірино, давайте ось будемо дивитися. Чернігівська область межує з Росією.
Так.
Економічно століттями ми були пов'язані з цією державою, ну, усілякими моментами, там, торгували разом, товаришували. От, з іншого боку, відповідно, ви абсолютно говорите вірно, існують сімейні родини, які розділені кордоном. Ось вони там, двоюрідні сестри, брати, вони там живуть за 10-15 кілометрів від Чернігівського регіону. Ну, як їм розказати, що це сьогодні вони були родичі, а завтра вони вже не родичі? Це теж проблема, вони ж залишаються родиною. В стані ми війни чи не в стані війни? Родина родиною залишається. Яку політику мусить вести на сьогоднішній день влада Чернігівського регіону? Аби громада, яка живе на кордоні з Росією, з одного боку розуміла, що у нас є держава, ми мусимо її захищати, а з іншого боку, ну, де ви бачили, щоб хтось сказав, що не любіть свою родину, не поважайте своїх батьків та матерів?
Ну, перш за все, я би хотіла сказати, що я сама є прикладом таких взаємовідносин. Ну, так склалося, що частина моїх близьких родичів живе в Російській Федерації, частина в Білорусі, тому що ми тут народилися і так складалося життя. І сьогодні я, як і всі, хто проживає в нашому регіоні, вже цілий рік ми переживаємо цю колізію, цей внутрішній конфлікт, тому що ми зустрічаємося і нам потрібно розмовляти. А головне – довести свою правоту і правдивість тієї ситуації, довести правду, яка відбувається, того, що відбувається в Україні. І третє – не втратити відчуття родини, тому що це пройде, а родина залишиться. І треба, щоб залишилися держави.
Це можливо не говорити про політику загалом, говорити про родинні проблеми, про сім'ю, дітей, родичів.
Ні в якому разі, мені здається, потрібно говорити, але розуміти, як говорити.
Ми приблизно раз в півроку, у нас традиція в нашій сім'ї, ми зустрічаємося на терені сімейного обійстя. І в цьому році так само відбулося. З'їхалася практично вся родина, не дивлячись на всі військові ці моменти. І перші хвилини зустрічі були дуже складними, тому що хотілося сказати, чому ви мовчите, чому ви щось не робите. Українців дуже багато в Російській Федерації. І багато українців, які знаходяться на впливових посадах, які мають свій бізнес. Це не потрібно просто виходити там, ламати свою кар'єру, але робити так, щоб це призупинити, якщо всі разом, то це буде набагато швидше, не дивлячись на всі тоталітарні характеристики їх влади. Але друга частина зустрічі була, коли на простих ситуаціях ми почали розказувати правду про те, що відбувається в Україні. Про те, як ми зустрічаємо загиблих воїнів. Що це не секретна інформація, що за кожним загиблим сумує весь регіон. Всі розуміють, наскільки це велика трагедія. Що сім'ї, які втратили або поранені бійці, вони беруться на особливий контроль. І ось паралельно приклад. А що ви знаєте з вашого містечка, да, хто воює зараз на території України? Чи ви знаєте, що є загиблі? Так, є, але як їх хоронять, як з ними прощаються, чи віддають їм честь? То правда завжди там, де повага. І ще багато, що ми вас раді бачити. Де ви бачите тих легендарних бандерівців? Де ви бачите, щоб до вас якісь були претензії, коли ви перетинаєте кордон? Просто є документи, які затверджують і дозволи бути все. Чи вас прийшли спецслужби, ви приїхали до родичів з вами на розмову? Нічого цього нема. Держава живе своїм життям. Вона навіть в цьому конфлікті готова розуміти всіх, якщо вони до нас ідуть з миром. Якщо вони до нас ідуть з війною, то це вже інше питання, інша політика і інші відносини.
Ну, я знаю росіян, які все розуміють. От, наприклад, останній приклад з багатодітною мамою, яка зателефонувала до посольства України, її посадили до в'язниці. Дехто з росіян говорить, ми все розуміємо, однак ми не будемо про то говорити. А ви що, хочете, щоб нас посадили на 20 років? Тобто, ви розумієте, яка ситуація виходить? Вони все знають, однак вони бояться. Вони бояться, що їх покарають. То яка перспектива спілкування з такою державою, з такою нацією, з таким народом? Вони бояться.
За радянських часів у Львові зняли дитячу казку, називається російською «Волшебний голос Джельсоміна». Це така порівняння з голосом правди, що в країні брехні, в королевстві брехні, прийшов хлопчик, який володів чудесним голосом, і він всіх поступово об'єднав навколо себе. Його голос, від якого тріскалося там скло, від якогось там ламалися дерева, він став голосом правди, і він людям розповів, і люди зрозуміли ту страшенну брехню, яка була навколо жителів цього королевства. То мені здається, що той, хто побув зараз в Україні, хто побачив реальну ситуацію і з якими чесно, відкрито спілкуватися, вони поступово, їх голоси об'єднаються. І навіть якщо буде надзвичайна каральна машина, серйозна і сильна, вони все рівно створять цей російський волшебний голос Джельсоміна. Неможливо постійно, ми знаємо дуже багато про період сталінізму. Я думаю, що в 40-х роках, ще навіть там в 49-му, мало хто мог повірити, що буде потепління, будуть зміни якісь поступові.
Однак зміни почалися зі смертю тирана, все ж таки.
Історія, вона не розуміє таких термінів, як півроку, рік, 3 роки. Це для нас дуже багато, тому що наше життя – це кожен день, ми його не можемо повернути, переписати. Ми кожного дня пишемо чистовик свого життя. А для історії це дуже коротко. І взагалі історія військових дій, вона дуже складна. Є певні закони війн. І, на превеликий жаль, не всі сьогодні роз'ясняють нашому населенню, що нам з самого початку цього конфлікту нам говорили, от за місяць, за два, за три, у нас дуже сильний противник, він не сам. В нього є певні підтримування багатьох країн, які ще не до кінця зрозуміли всю ту загрозу, яку несе така ситуація для світу. І тому надіятися, мені здається, що політики, спеціалісти військової галузі мають чесно говорити, що це війна навряд чи на рік, на два. Взагалі, в світових параметрах такі конфлікти, вони яскраві 2 роки, а третій, четвертий рік вони затухають. Тому що є вже знесилення, перш за все економічне, а потім і моральне. І воно сходить на ніц. І тому мені здається, що треба чесно говорити з нашим народом. Маючи такого сильного противника, можна або капітулювати, а ми цього не хочемо, Або згуртуватися і розуміти, що конфлікт ще буде досить серйозний термін продовжуватися. А ми маємо в цей час, як я говорила спочатку, згуртуватися, працювати, жити на майбутнє.
Пані Ірино, ну от дивіться, живе собі мама, у неї 17-річний син, 18-річний. І мама починає говорити таке. От вона була патріоткою до мобілізації і до призову, а тепер то стосується її родини безпосередньо. І вона говорить, чому мій син мусить туди йти? Хай інші йдуть, ті, хто військові. Мій не піде, я не хочу. Хай влада якось інакше домовляється. Я не хочу, щоб мій син йшов на війну. Таких людей, що б ви їм сказали?
Ну, я сама мама, у мене у самої син. Я розумію ці речі.
Так їх можна зрозуміти, однак чи буде держава, коли так всі мами будуть казати?
Але їх можна, можна зрозуміти,
Так когось же ми ховаємо щодня, і ті ж мами не казали нічого.
можна розуміти цих мам. Але ну, у нас є приклад держави Ізраїль. Да? У них є призов, але інший... Ця ситуація, коли держава була практично знекровлена військово, ми знаємо, що армії був мінімум, і вона була не обладнана, вона була не сучасно модернізована. То сьогодні дуже швидко це все відбувається, і величезні кошти держава вкладає, і світ допомагає в цей процес. І в частині, яка називається у нас АТО, оці дві області, в яких зараз палає війна, я би це більше так назвала, мені здається, це правильніше і правдивіше. Мають воювати, перш за все, професіонали. Люди, які розуміють, що вони роблять, вони можуть і забезпечитися, вони вміють. А молодих хлопців треба тренувати. Для цього є контрактна система. Тому що хлопець, якого забрали з села або з міста, який жив в нормальних умовах мирного життя, існування, загрози мінімальні, які і психологічно, і морально, а головне фахово, він не готовий. І тут треба, от зараз іде нова хвиля мобілізації.
Президент говорить, що ті, хто підуть по призову, вони не будуть, їх не будуть відправляти до військових на війну, на військові дії. Спочатку їх будуть навчати.
Я би щиро хотіла вірити, що так і буде. А друге питання, у нас є професіонали, які би хотіли, але їх не всіх поки що забирають по контракту тоді. Це теж треба, це спеціалістам.
А яка причина, чому їх не забирають? Ті, хто хочуть воювати, їх не забирають. А беруть тих хлопців, які не вміють тримати зброю в руках. Це бюрократія системи.
Це те, що у нас люстрація не пройшла достатньо ще.
Ви знаєте, пані Ірино, я теж цього до кінця не розумію. Я не фахівець в цьому напрямку і в цій галузі, і тому мені важко вам відповісти. У мене в самої дуже багато питань щодо цієї ситуації.
Кожна мама, у якої є дорослий син, переживає за майбутнє своїх дітей. І не лише у кого, просто у кого є діти. Що б ви їм порадили? От що їм можна сказати?
Я би порадила, перш за все, ні,
Ховати сина під подушку? І сісти на ту подушку?
ховати ні. Для мене особисто дуже цікавий приклад. У нас є в місті доктор історичних наук, професор Сергій Леп'явко. Так от у нього два сина воювали добровольцями і воюють, які мають дуже гарну освіту, високий рівень, але вони пішли і воюють. І я думаю, що у доктора і професора Леп'явка була би можливість, враховуючи його величезні знайомства із за кордоном, заховати своїх синів. Але я поважаю його за цей крок. Я дуже би страхалася, якби, я розумію, його дружина, яка переживає цю всю ситуацію, але вони практично з самого початку воюють. Це вибір. Це людський вибір і вибір самих себе, хто ми є. Але я знов-таки повертаюся до попередньої тези. Наші військові говорять про те, що треба навчити. Хай спочатку навчать. Тоді мами будуть себе відчувати впевненіше.
Іринко, ви розумієте, що справа в тому, що ми в стані війни. Агресор наступає щодня, у нас немає часу. Поки ми будемо вчити тих людей, попереду буде інші міста та області, регіони. І поки ми зберемося захищати державу, то не приведи Боже, і держави не буде.
Ну, давайте знов-таки подивимося на ті часові рамки, які йде цей конфлікт на сході України.
Рік.
Це рік. Далі ніхто нікуди не пішов. І військові багато чому навчилися. Я не думаю, що наш сусід готовий в широкому форматі продовжувати цей конфлікт.
Говорять про гарячу війну.
Ну, я пам'ятаю березень минулого року, коли відбулася анексія Криму, коли в нас просто його за декілька днів забрали, його нема. І ми всі відчували, що ось не сьогодні-завтра російські військові будуть і на території Чернігова також. І спілкуючись <clears throat> з військовими, вони мені розказували, який час зовсім короткий потрібно для того, щоб висадився десант на Красній площі. Скільки треба, щоб танк дійшов до Києва. І було насправді дуже страшно, дуже страшно. І різні думки були в голові. Але на сьогоднішній день Я вважаю, що ми зрозуміли, що цього не відбудеться. Що це все байки, це страхи. Це більше інформаційна політика, чим реалії.
Створити паніку і в нашому регіоні, зокрема.
Так. Це величезні кошти, які використовуються для того, щоб ми страхалися і не займалися самоорганізацією, і не мобілізували себе, щоб рухатися вперед.
Щоб у нас було такий настрій, що все погано, нічого доброго не відбувається, немає бажання щось робити, хочеться сиднім сидіти в квартирі, дивитися погані новини з фронту.
Так.
Все.
Ну, у нас прекрасний приклад наші сусіди білоруси. Ми знаємо, що практично по червень місяць їх не було. І депресувати почали наші ринки, тому що вони багато в чому нормально існують за рахунок нашого сусіда.
Вони живуть за рахунок...
Це торговий туризм, він в усьому світі є. Да? Хтось щось комусь там дешевше, краще, ближче. І ось дуже цікава ситуація відбулася, коли зібрали, ви знаєте, делегацію медійщиків з дружнього нам Гомеля. Вони приїхали, їм дозволили не просто там в супроводі побувати там тільки на ринках, поїздити по місту, походити, поспілкуватися. Ніхто нікого не підводив, не казав, от стільки з цими спілкуєтеся. Вони спілкувалися, як хотіли, з ким хотіли цілий день. І поступово відродився цей рух. А сьогодні подивіться, скільки кожних вихідних у нас бізнесових туристів, їх таким високим штилем назвемо, з Білорусі. І ви їм розкажіть про те, що тут бігають бандерівці, стріляють, зривають і взагалі знущаються. Вони будуть сміятися. Тому що їх сім'ї нормально існують, закривають свої питання на тому, що вони бачать, все нормально. І мені здається, це найкраще, коли почати з інформації. На превеликий жаль, сьогодні Україна не має тих коштів, щоб проводити таку жорстку інформаційну політику по відношенню до Російської Федерації, до населення Російської Федерації. Але зараз на часі, як ніколи, це наші українці, які проживають в Канаді, в Сполучених Штатах, у Франції, Італії, Польщі, Германії та по всьому світу. Тому що серед них дуже багато небідних людей, як колись на початку створення незалежної країни, вони мають надати плече. Багато, до речі, співвласників медіахолдингів. І вони мають підставити плече, запрошувати наших людей, наших політиків, запрошувати простих українців, щоб вони розповідали, робити репортажі, робити новини, робити в найкращих стандартах і показувати, як живе Україна.
Часу дуже мало. Останнє запитання. Про волонтерів поговоримо. От стоять біля магазинів, гастрономів хлопчики та дівчатка і просять продукти або гроші для воїнів АТО або для наших поранених бійців. Де у мене гарантія, що ці хлопці збирають гроші саме для цих воїнів, а не покладуть ці гроші в кишеню? Хто їх контролює? З цим запитанням до мене звертаються мешканці Чернігова.
Ну, я би рекомендувала, перш за все, у нас є єдиний волонтерський центр, є адреси, де вони перебувають, тобто можна зателефонувати, там на бейджику написано, як звути цю людину і прізвище, звернутися, чи насправді вона зареєстрована як волонтер, і чи дійсні ті документи, які вона пред'являє і працює. Можна прийти самому, поспілкуватися з волонтерами. Вони зараз дуже популярні у нас і в місті, і в області. Більшість з них, особливо активних, ми знаємо в обличчя. Ми знаємо тих, хто постійно співпрацює з нашими Збройними силами. А ще простіше і краще звертатися напряму до військових.
Тобто адресно допомагати кожному.
Адресно допомагати. Я думаю, що зараз доступні координати всіх підрозділів, є воєнкомат, можна напряму і командирам, і замісникам, є родини, є списки родин. Вони можуть роз'яснити, де проблемні, де поранені люди, які перебувають в госпіталі. Ми знаємо, що в найближчий час, може і сьогодні, я точно не знаю, почнуть прибувати наші поранені бійці з 13-го батальйону. І це буде адресна допомога, можна надати запит, у нас є закон про доступ до публічної інформації, написати, отримати і допомагати конкретній особі. Тому що якщо військово...
Навіщо нам посередник, якщо ми можемо прямо йти до людей, які потребують допомоги, до родини, які втратила воїна АТО?
Я з цим абсолютно... Ну, у нас, пані Ірино, був такий приклад, ми спілкуємося не з усіма, але з деякими родинами загиблих. І от в одній з родин у хлопчика було день народження напередодні Нового року. Для чого нам ще хтось? Ми дізналися, що у хлопчика день народження, що йому буде 9 років. І ми з друзями спромоглися, не дивлячись на те, що всім дуже складно, але батько цього хлопчика поклав життя за нас усіх, і він врятував дуже багато людей. І там дуже скромна родина, вона не йде про це бравувати, щось показувати. Ми зробили йому подарунок. Я дякую ще іншим, щиро вдячна моїм помічникам, бувшим студентам, знайомим, які допомогли і в кафе це все відсвяткувати, щоб все було максимально святково, щоб у дитини було щастя. Оце адресна допомога. От я рекомендую з особистого досвіду і досвіду моїх друзів знайти того, кому вона потрібна, і довести це до логічного закінчення. Щоб...
І от якщо кожен із нас буде адресно допомагати іншому, часу для того, аби панікувати, у нас не буде.
Абсолютно вірно. Треба працювати. Мені дуже подобається приклад, коли японський імператор після ядерного бомбардування звернувся до народу Японії про те, що найближчих 10 років ми, певно, будемо жити без вихідних, але Японія буде найбільш розвинутою і процвітаючою державою у світі.
Україна теж буде процвітаючою, сильною державою. Ірина Соломаха, політолог, гостя нашої програми. Найближчим часом запрошуємо в гості знову. Дякую за розмову.
Дякую.